Так, слава Україні, друзі! Черговий наш ефір. Будемо спілкуватися з вами довше. По-перше, повітряна тривога, друзі. Спокійно, без метушні, йдіть всі в укриття. Це перше питання. Друге питання. Щойно провели розширену нараду, спілкувалися стосовно електропостачання і водопостачання. Друзі, у кого немає водопостачання, значить, потерпіть трішечки, це виключно верхні етажі, все залежить від включення насосів і, як правильно вам, друзі, сказати, від лічильників, які забилися на входах у ваших будинків. Значить, зараз всі аварійні бригади водоканалу працюють, вода буде, вода вже є в місті, відповідний тиск поданий, все працює. Точно так же все стосується тепла. Прошу голів ОСББ, управляючі компанії, ввімкнути тепло, щоб не брати електроживлення. Тому що багато людей зараз гріються виключно кондиціонерами. Використовують електроенергію, якої і так не вистачає. Що стосується інших питань, значить, прийнято рішення зупинити роботу електротранспорту в місті Черкаси, тому що робота електротранспорту вимагає великої кількості електроенергії, яку на сьогоднішній день ми не можемо дозволити собі використовувати на ці цілі. Зрозуміло, що є певні незручності, потерпіть, будемо вирішувати питання завтра по електротранспорту. Всі маршрути дублюються маршрутними таксі, автобусами. Ну, вибачайте, друзі, війна в країні. Що стосується інших питань, значить, включаються погодинні графіки відключення електроенергії. Значить, пізніше на сайті мерії, де через годину чітко буде вивішений графік відключення електроенергії. Що таке погодинні графіки? 2 години електроенергії немає, 4 години електроенергія є. Друзі, по всьому місту включаються погодинні графіки відключення електроенергії, так що будьте готовими до цього. Працюємо, запасаємося водою і працюємо в штатному режимі. Друзі, повітряна тривога, всі прямуємо зараз в укриття. Впевнений, що ми здолаємо всі ці негаразди, стаємо сильнішими. Дякую всім комунальникам, всім жителям міста за підтримку. Працюємо в штатному режимі. Слава Україні! Україна переможе, Україна найкраща і Черкаси найкраще місто в Україні, друзі. Щасливо!